Привіт, друже! Зовсім нещодавно я отримав новий досвід для себе в прийнятті участь вже в як існуючому аукціоні тендеру, так і в створенні абсолютно нового. Трохи для контексту поясню, що якщо ти хоча б трошки в темі вендінгу, то ти повинен розуміти, що доля успіху твого проекту на дев'яносто відсотків залежить від успіху твоєї локації. Всі це прекрасно розуміють, тому конкуренція в цьому найвища, і справді за хороші точки треба битися. Давай з самого початку. Взагалі, з чого почалася ідея нашого автомату? Планувалося, що він буде розміщуватись в моєму університеті, КНЕУ. Звичайно, ні з ким я це не узгоджував, просто мені прийшла ця ідея в голову, знайшов хороший автомат, все, працюємо. І з КНЕУ я взагалі бився ще з початку осені. Дуже часто я приходив, мене пересилали до якоїсь іншої особи та казали, що мені необхідно три місяці збирати документи. Не будемо це все зараз обговорювати. До чого я прийшов? То це те, що все-таки знайшлися ініціативні люди і там дві жіночки, які все-таки побачили в нас з партнером якийсь потенціал і сказали, що окей, ми вам допоможемо. Це не те, що якась там корупційна схема, це просто люди пішли нам на зустріч і пояснили, як це все працює, тому зараз я маю можливість пояснити це тобі. Отже, уявимо ситуацію, що в тебе є там аналогічний кавовий, снековий, який завгодно автомат, і ти його хочеш розмістити в своєму університеті. Що тобі для цього необхідно зробити? Перш за все, звичайно, необхідно знайти людину, яка відповідає за оренду в університеті і всій нерухомості, яка їй належить. Чесно кажучи, вона за неї не відповідає, вона просто має право нею розпоряджатися, адже більшість все-таки університетів, державних шкіл і так далі і тому подібне вони належать або фонду держмайна, або регіональному відділенню державного майна. Якось так. З нашою ідеєю з приводу корпусу університету нас послали з самого початку. Нам сказали, що їм взагалі не цікаво ставити один автомат. Якщо їм і потрібно, щоб продавалася якась продукція всередині університету, то набагато вигідніше їм розмістити там якусь кав'ярню, яка буде надавати ширший пакет послуг. Це, в принципі, зрозуміло. Але є така штука, яку я просто неймовірно сильно обожнюю, і називається вона гуртожиток. Це чисто моя гіпотеза, я навіть не уявляю, спрацює воно, не спрацює, але мені, по крайній мірі, хочеться розмістити свій снековий автомат в гуртожитку і перевірити цю гіпотезу. Справа в тому, що якщо вона спрацює, то в одному Києві от просто, напевно, сотні гуртожитків є, і можна супер легко масштабуватися. Мені здається, це круто, тому я готовий ризикнути своїм автоматом, навіть якщо його через тиждень роздовбуть вдріб'язки. Так от, в нашому випадку, після того, як ми поговорили з проректором, він більш-менш погодив нашу ідею і пішов нам як на зустріч, він сказав, що необхідно йти до директора студмістечка. І отам уже, в принципі, вирішується найголовніше, чи дозволять вам, чи не дозволять. Після того, як ви отримали і її згоду, вітаю!
Ти зробив перший крок, і тепер можна починати проходити десять пекел бюрократії. Як взагалі відбувається цей процес появи нового тендеру і аукціону? Чесно, не до кінця розумію, де який термін вживати, тому я одразу перепрошую, якщо я десь щось наплутав. Отже, першим кроком необхідно подати заяву в фонд держмайна про те, що з'явився потенційний орендар, якого цікавить оренда конкретної площі в конкретному гуртожитку. Само собою, для того, щоб подавати цю заяву, необхідно бути ФОПом і мати відкриті необхідні кведи, або ж, як в моєму випадку, знайти ФОПа, який від свого лиця це все зможе провести. Давайте, якщо це відео назбирає п'ятсот лайків, я побачу, що це справді вам цікаво. В своєму телеграм-каналі я закину, типу, приклад заяви, яку я подавав фонд держмайна, і перелік документів, який необхідний подати разом з нею. Наступним кроком ти подаєш аналогічну заяву і аналогічний пакет документів в сам університет. Потім вони супер багато разів обмінюються, кому який хто дозвіл надсилає. Крім того, що існує от фонд держмайна, університет, то ще існує МОН. І вони всі між собою перетасовують цю інформацію. І, як мені <laughs> пояснили, коротше, два місяці необхідно чекати дозвіл від усіх, від кого тільки можна, на те, що подаємо заявку на тендер, і потім, <laughs> звичайно, його ще необхідно виграти. Що насправді в цьому всьому найцікавіше, і я прошу тебе зараз концентрувати увагу, термін, протягом якого це все відбувається, три місяці. Тобто раніше неможливо. Як мені взагалі повідомили, до початку повномасштабної війни це взагалі було шість місяців. Так от, що тут цікаво, це те, що декілька разів я зустрічав таку ситуацію, що не було ініціатора оренди, а сам заклад створив ініціативу про те, про те, що, наприклад, їм потрібен кавовий автомат. Так от, протягом цих трьох місяців, поки збиралися всі ці пакети документів, дозвола і так далі і тому подібне, з'являвся тимчасовий орендар, який в подальшому міг право також прийняти участь в аукціоні і виграти право в подальшому орендувати цю ділянку. Насправді це не те, що прям читинг, але це ну капець як круто, тому що протягом тимчасового періоду в тебе якби відбувається тест-період, ти можеш розуміти, які прибутки ця локація може дати, і в подальшому на аукціоні розуміти, коли там конкурент перегинає палку і ставить орендну плату, яку він просто сам по собі не вивезе, і тобі тим паче невигідно цим займатися, такою орендною платою. Так от, чи вдалося мені так домовитись на таких умовах? Поки ні. Чесно, я навіть не підходив з цим питанням, бо я про це подумав буквально позавчора. До речі, для контексту. Той аукціон я так і не виграв. Я просто зараз проходжу цей етап і, можливо, я десь щось наплутав.
Можливо. Я, <laughs> я не є ніяким експертом, але, ну, по крайній мірі, мені б хотілося поділитися, по крайній мірі, тими знаннями, які в мене зараз є. Тому якщо ти тямиш в цьому більше, ніж я, я справді буду тобі вдячний, якщо ти поділишся своїм досвідом, чи в коментарях, чи там під відео буде посилання на телеграм-канал, на мої особисті контакти. Поділись своїм досвідом, я тебе дуже сильно прошу. Мені капець як цікава ця вся тема, і я хотів би справді більше про це дізнаватись. Так от, напевно, як ти й сам зрозумів, з створенням нового тендеру-аукціону геморою просто нереально багато. <laughs> Набагато легше прийняти участь уже в існуючому. І давай я тобі швиденько поясню, як це взагалі відбувається, якщо ти з цим теж ніколи не стикався. В кожному аукціоні завжди внизу вказується відповідальна особа і номер телефону, зателефонувавши на який ти можеш спокійно домовитися про час для зустрічі і оглянути все, що тебе цікавить. Зазвичай я витрачаю на огляд одної локації півтори години, що, напевно, занадто багато, оскільки я особисто знаю людей, які за день, лише за один день об'їжджають дванадцять локацій. Проте, враховуючи, що в мене обмежені ресурси і я просто, ну, в мене нема необхідності в місяць ставити десять локацій, я можу витрачати трошки більше часу. Швиденько зараз розкажу, на що я звертаю уваги, можливо, воно справді лишнє, проте <laughs> я це роблю. Звичайно, одне з найважливішого – це дізнатися взагалі, скільки людей відвідує заклад, скільки робочого персоналу, скільки вони часу проводять в цій будівлі. Це типу таке базове, що реально можна просто спитати і дізнатись відповідь. Проте я зазвичай ще роблю огляд території поблизу, понятно, щоб дізнатися всіх конкурентів найближчих. Плюс я ще дуже люблю ходити, якщо це якийсь навчальний заклад, коледж, що завгодно, попитати самих студентів, що вони думають, чи багато їх ходять насправді. В ідеалі, звичайно ж, посидіти, порахувати трафік, яка аудиторія проходить, скільки проходить, це таке більш-менш зрозуміле. Я ще чесно, от мені, по крайній мірі, здається, що дуже важливо дізнатися більше інформації про керуючу особу. От е, якщо більш детально взяти з попереднього мого кейсу, більша половина студентів, які були в тому коледжі, вони е, були на дистанційній формі навчання. І вийти вони могли лише при тій умові, що якщо їхній бункер добудується. То, як на мене, якщо це якийсь дід, який вже двадцять років сидить в університеті, йому на все абсолютно по барабану, пережив сто тисяч поколінь студентів, то ймовірність, що цей бункер швидко добудується, е- не дуже то й висока. Але от я, наприклад, дізнався, що там молода ініціативна жіночка, яка реально хоче розвивати коледж, і ця вся штука з автоматом, це взагалі її ініціатива була, щоб покращити сервіс для студентів. Блін, За таку локацію можна справді побитися. На цьому поки що все. Далі проект буде рухатись, я впевнений, буде багато підводних камнів, про які я в майбутньому буду розповідати. Тому підпишись краще, щоб нічого не пропустити. Е, дуже дякую тобі за перегляд, впевнений, скоро побачимось. Це що, Швейцарія? Ні. Це київський трамвай на Вацлава Гавела.